За даними нашої розвідки, на наш напрямок ворог перекидає декілька підрозділів їхніх десантно, воздушно-десантних військ з їхньою штатною десантною технікою, зокрема бойовими машинами десанту. Я вам хочу сказати одне, що воздушно-десантні війська Російської Федерації – це найбільш ганебні війська в усьому світі. І тому Сили оборони України будуть знищувати цю нечисть і навік, щоб навік зник їхній голубой берет і голубой тельник. Ми де бачитимемо воздушний десант Російської Федерації, там ми його будемо знищувати. І все одно, скільки їх сюди зайде. Тисяча, дві, три, з бойовими машинами десанту чи без. Вони всі будуть в пакетах.